Хм, Франція. А які ще є напої у цієї країни? Апельсинові лікери, в основі якого дуже ароматні коньячні спирти і корки апельсинів із острова Гаїті. Це Гранд Марньє. А лікер, який змінює свій колір при додаванні води або льоду, і є обов'язковим компонентом в коктейлі Маргарита. Це про Куантро. Обидва круті. Також є напій, в основі якого зірчатий аніс і натуральний екстракт солодке. З непоганою такою міцністю аж сорок п'ять відсотків має назву Пастіс. Ось про такий вперше чую. А ще у Франції безумна кількість вин. Але якщо обирати якийсь один сорт винограду, то я обрав би Каберне Совіньйон. Насичена в'язкість, аромат чорної смородини. Чудовий смак, все при ньому. Треба на замітку взяти. Моє улюблене — це кріплені вина. І у французів вони високої якості, але більш сухіші, на відміну своїх сусідів італійців. Якщо ти не здогадався, то це про вермут. Дякую, дуже інформативно.